Hello, dear colleagues. Let's start our pre-match press conference with the head coach of Football Club Dynamo Kyiv, Олександр Шовковський, and the player of the team, the national team Ukraine, Микола Шапаренко. First of all, we want to ask you to ask a few questions to our player, and then we'll continue our press conference with the head coach. Thank you.
Чекаємо на досить таку дуже, дуже силову гру. Ми бачили їх на відеоогляду, що вони ведуть силову гру, дуже швидкі контратаки, і нам тренерський штаб показав це на їхні, на їхню гру, їхні взаємодії. І все ж залежить від нас, нам на, на полі грати.
Що ви знаєте про команду Рейнджерс і ваша думка стосовно того, хто є фаворитом цього протистояння?
Знаю з речі, що вони, що Англія, Шотландія — це плюс-мінус той футбол, де багато боротьби, і нам треба бути готовим на завтрашню гру, вступати в боротьбу, не боятися і, і звичайно ж, нав'язати свою гру, ту, яку ми хочемо бачити. Нам не важливо, як грає суперник, нам важлива лише своя гра, лише наша мотивація та лише перемога у завтрашньої зустрічі.
Е, Ну, ви грали на цьому стадіоні по пл- в стадії плей-офф на чемпіонат світу, і, е, власне, тоді результат був позитивним. Ви сподіваєтеся, що цей раз теж буде таким результат, і що ви взагалі, власне, від цієї гри очікуєте?
Так, я пам'ятаю ту гру, ми виграли їх і дуже була непроста гра, але то вже історія, то вже, ну, <laughs> згадувати те, що було там три-чотири роки назад, ну, нема смислу. На завтра і завтрашній поєдинок буде <laughs> зовсім інша гра, і я, я, я надіюся, що завтра буде лише найкращі, найкра-, ми проявимо найкращі свої якості та все буде добре. По-перше, ми коли грали тут першу нашу гру проти Партизана, дуже була, дуже гарна була підтримка з боку вболівальників. Це надихало нас грати ще, ще більше яскраво, ще більше відкрито для них, тому що вони прийшли підтримати нас. Ми знаходимося далеко від дому, але почувалося себе начебто на домашньому стадіоні і, звичайно, хотілося, щоб на завтрашній поєдинок також прийшло чимало глядачів і підтримало нас так, так само, як і в грі з Партизаном. Це надавало нам силу, мотивацію, енергію. І як, як можна грати на стадіоні при пустих трибунах? Ми граємо для вболівальників, вони нас підтримують, ми намагаємося віддавати ту ж енергію, яку получаємо від них.
Е, Що ви, власне, очікуєте від команди Рейнджерс і хто, можливо, є, може бути найбільш небезпечним у складі цієї команди?
Доброго дня, вітаю вас всіх в Польщі. На жаль, це не наша домашня арена, але ви всі знаєте ту ситуацію, яка зараз відбувається в нашій країні. Йде війна, і ми вимушено приймаємо матчі. Сьогодні це Люблін. Це перше хочу сказати і подякувати цьому городу, цьому місту, цим жителям, які нас сприймають і роблять все можливе, щоб ми почували себе як вдома. Безумовно, клуб, з яким нам зараз предстоїть зіграти в третьому кваліфікаційному раунді, має велику історію. І хоча останнє десятиліття там у них були певні проблеми, але клуб зміг піднятися, знову вийти в, грати в, в найвищому дивізіоні, завоювали чемпіони, виграли Кубок Шотландії, Кубок Ліги і зараз знаходиться на шляху повернення тих славних традицій, які є у цьому клубі. З великим нетерпінням чекаємо цієї зустрічі для того, щоб зустрілися дві, можливо так сказати, різні культури футболу. Зі свого боку ми будемо намагатися проявити свої найкращі якості і, безумовно, ми вивчали нашого суперника і можемо очікувати загрози і від форвардів, які дуже чудово грають в завершальній стадії, і від дуже активних флангових гравців. Команда досвідчена, команда амбітна, команда грає дуже в швидкий футбол, тому це буде цікаве протистояння.
Як, наскільки це складно грати тут, в Польщі, проводити домашні матчі, ну, тому що, безумовно, ви не граєте вдома, але в той же час, ну, граючи матчі тут, ви все ще почуваєте, що ви представляєте українських людей, ну, український народ?
Ви знаєте, третій рік це повномасштабної війни в країні, вже десять років, як вона взагалі проходить в нашій країні. І, безумовно, це дуже багато негативу, дуже багато емоцій таких, від яких позбутися просто так неможливо. Вони залишаються в нашому житті і, мабуть, залишаться назавжди. І з цього приводу мати можливість дарувати позитивні емоції шанувальникам футболу, тим людям, які захищають наші кордони, захищають наші домівки, роблять все можливе, щоб футбол як мистецтво в нашій країні не зникло. І ми зі свого боку хочемо дарувати їм приємні Емоції, тому що їх зараз дійсно не вистачає. І Олімпіада, яка проходить зараз в Парижі, і виступи наших олімпійців, медалі, які вони завойовують, це додає віру в те, що попри всі ці негаразди, попри цю війну, яка в країні є, ми зможемо пройти через цей етап, подолати це і вистояти, і перемогти. І для нас дуже важливо дарувати цю підтримку всім, і ми відчуваємо себе, скажімо так, частиною, ми не відокремлюємо себе від України, від українців. Тому і ми працюємо на те, щоб робити все можливе від нас залежне в даному, для того, щоб бути і показувати, що попри все ми будемо і готові відстоювати своє право в даному, в даному випадку на футбольному полі в рамках, знов-таки, фейр-плей, в, в рамках правил чесної гри боротися і перемагати. Так, на жаль, Максим зараз в Варшаві в лікарні і, можливо, йому якраз зараз можуть вже почати робити необхідну йому операцію, тому ми вболіваємо, переживаємо за нього і бажаємо якнайшвидшого відновлення. Тимчик вже долучився до команди, почав тренуватися, але, безумовно, йому ще треба певний час для того, щоб він набрав свої найкращі якості.
Ну, команда забиває, забивала досить багато м'ячів і в минулому сезоні, і початок цього сезону був теж такий досить плідний на м'ячі. І от ви очікуєте, що далі теж так буде?
Безумовно.
Yeah, of course, I hope.
Ми працюємо над цим, ми робимо дуже багато певних вправ для розвитку цих відчуття гравців, але головне ж, мало бути ще готовим до цього. Треба ще психологічно і на футбольному полі вміти реалізувати весь той потенціал, який є у кожного гравця і у команди взагалом. Ми багато спілкуємося з гравцями, ми розповідаємо, розказуємо їх тактичні настанови є, розбираємо ігрові моменти і завжди є можливість покращити нашу гру. Але я завжди кажу своїм гравцям про те, що неважливо, де ви зараз опинилися. Важливо, що ви для цього робили, яку об'єм роботи ви зробили, які зусилля були затрачені. І важливо відстежувати не де ви знаходитесь зараз, зараз, а важливо, що ви для цього зробили. Якщо ви навчитесь відстежувати саме це, то тоді ви будете прогресувати кожен день і ніколи не будете зупинятися в своєму розвитку, як особисто кожен, так і команда в цілому. Готуючись до любого протистояння, ми дивимося безпосередньо на момент, Коли команда підготовується до гри, ми готу-, ми, ми, ми дивимося безпосередньо на те, як команда грала останні матчі, хто з гравців долучився до команди, хто виходив на заміну, яким чином вони взаємодіють. Я не дивлюсь минулі, чи грали ми з кимось, чи не грали ми з кимось, це не має ніякого значення. Для мене важливо саме в якому, скажімо так, розташуванні, не розташуванні, в якому стані знаходиться моя команда, і, і зуміти розпізнати, продивитися, як, о, за рахунок чого діє команда суперника, і звідси вже готуватися безпосередньо до, до гри. Це все, що можу.
Thank you, head coach. Thank you, dear journalists. Now we want to invite you for our open training for fifteen minutes. We will be available for your attention. Thank you.
Дякую, дякую, слава Україні!
And thank you, and Слава Україні!
Героям слава.
Glory to Ukraine!